Вітаю! У сьогоднішньому відео я хочу дуже коротко з вами обговорити останню новину. Ви бачите зараз у себе на екрані. Це Збройні сили України підтвердили, що перехоплюють ініціативу на Бахмутському напрямку і просуваються далі. За останню добу наші військові просунулися приблизно на п'ятсот метрів вглиб міста. Про це повідомляють. Хто про це повідомляє? Давайте зараз почитаємо, бо, якщо я чесно, я цього не запам'ятала. Так. А, речник Східного управління Збройних сил України Сергій Череватий. Це було сьогодні повідомлення в ефірі Національного телемарафону новин. Я не дивилася цей ефір, якщо чесно, але новину я прочитала. Зараз ви бачите новину, це «Українська правда». Отже, що тут говориться про те, що, ну, власне кажучи, ворог ще досі проводить, він ще досі не вийшов з міста, звичайно, його ще не витиснили, але наші військові достатньо серйозно просунулися вглиб. За добу на п'ятсот метрів вдалося пройти нашим захисникам. Це, це цитата Череватого. І це приємна новина. Я хочу нагадати, що в одному зі своїх недавніх, нещодавніх відео по Бахмуту, це плейлист, зайдіть мій плейлист «Війна в Україні», там ви побачите відео, там є що подивитися. І тоді я ворожила на рунах, і руни нам показали, що до кінця травня ми будемо дуже сильно радіти з приводу Бахмуту. Буде якась дуже новина, яку ми будемо радіти, але показали, що начебто Бахмут ще не звільнять у травні. Давайте сьогодні я пропоную вам поворожити і на такі два питання. Отже, коли звільнять Бахмут і чи варто очікувати звільнення міста до кінця цього місяця, до кінця травня, і коли нарешті розпочнеться наступ на Крим, тобто контрнаступ Збройних сил України на Крим, коли нарешті його звільнять. Тому що, в принципі, як ми розуміємо з останніх новин, навіть ті успіхи, які Збройні сили України здобувають в районі Бахмута, на Бахмутському напрямку, вже свідчать про те, що контрнаступ Збройних сил України розпочато. Отже, перше питання. Бахмут. Яка доля Бахмута до кінця цього місяця, до кінця травня двадцять третього року? Сонце, бачите? Уточнюю. Бахмут звільнять до кінця травня двадцять третього року? Так.
Давайте ще раз уточнюю. Звільнять. Чи буде звільнено Бахмут, місто Бахмут до кінця травня двадцять третього року? Ні, не встигнемо. Бачите, я просто, ну, занадто, ну, а, ну, там і руни показували, що, дивіться, буде певний вибір, і до кінця травня, от прям до кінця травня, повністю звільнити не вдасться, але будуть дуже серйозні, серйозні перемоги, це і по сонцю, ми будемо дуже радіти, і по двойки кубків, тобто це, це радість, це якесь наповнення, любов, але не вистачить енергії, трошки по п'ятерки пентаклів не вистачить чогось, чуть-чуть не вистачить. Це саме до кінця травня, розумієте, до кінця травня. І буде певний вибір зроблено правильний. Можливо, знаєте, я зараз так бачу по цим картам, що, можливо, трошечки місто буде майже звільнено, але Збройні Сили України трошечки відступлять назад. Це буде зроблено вибір по любові для того, аби зберегти життя. Я права? М, да, це буде, це, це буде такий хід, розумієте? Це буде майстерний хід е, головнокомандуючого Збройних сил України. Це бу-, це буде, ну, розумієте, це ж війна йде. Це ж теж е, іде наступ, потім трошки відступають, якісь там змінюють позиції і так далі. Але е, доля Бахмуту до кінця цього місяця буде нас тільки радувати. Е, вже е, в території на Бахмутському напрямку втрачати ми не будемо, я права? Так, я права, сила буде, будемо тільки звільнятись. Але отак, щоб геть звільнили Бахмут до кінця травня, ні, до кінця травня ми не встигнемо. Трошки пізніше потім поворожимо, подивимося, коли ж буде звільнено. Отже, друге питання. Крим. Коли розпочнеться контрнаступ Збройних сил України на Крим? Не скоро. Я б навіть сказала, що прям ледве не в жовтні. Ну, але це щось дуже довго. Добре, давайте так. А до кінця травня розпочнеться контрнаступ на Крим? Готуються до кінця травня. До кінця травня буде зібрані сили, знаєте, от як готуються. Знову ж таки, от мені дуже часто Україна показується, і сила України показується в жіночих енергіях, імператриця. Щось, знаєте, як щось народжується, щось народжується, ось-ось. До кінця травня буде наступ на Крим Збройних сил України? Ні, ні, пізніше, до кінця травня не буде. До кінця травня не буде. Добре, а що там буде взагалі з, з Кримом? Ну, ми ж чудово з вами розуміємо, що те, що там іде, підривають і що там підір, підірвали залізнодорожні ці шляхи, ну, Власне кажучи, там робота, в тому числі і наших людей, там триває в Криму по його звільненню. А що буде з Кримом відбуватися до кінця місяця, до кінця травня? Ну, він буде все одно в заручниках. Ось що буде, від... його буде все одно тримати. Ну, це зрозуміло. А взагалі будуть там в Криму якісь наші дії такі підпільні, можливо, якісь підриви, якісь знищення окупантів там якось так тишком-нишком, щось там таке буде гаряче? Ох, по дияволу, ой, буде до кінця травня, слухайте, там таке буде творитися. Я думаю, що Крим уже почали, його вже давненько почали звільняти, просто це роблять достатньо хитро по дияволу. Збройні сили України роблять це достатньо хитро по дияволу, і ці всі підриви, і робота ведеться і з тими громадянами Російської Федерації, які не підтримують окупацію, взагалі не підтримують оцей злочинний путінський режим. Я думаю, що такі люди є. От в вчорашньому ворожінні нам, власне кажучи, це показали. Подивіться, будь ласка, мій плейлист «Війна в Україні», там є цікаві відео. А, так, добре. У червні буде, на початку червня буде наступ на Крим Збройних сил України. Ви розумієте, він, власне кажучи, от наче так, наче от прям уже розпочалася ця якась робота, але воно що щось дозріває. Але до кінця травня а, буде там щось по дияволу, буде таке руйнуватися, це ми будемо робити. А сам наступ по десятки пентаклів, коли буде наступ, от це буде не скоро. Може, через десять тижнів. Ну, через, не через десять днів, це точно. десять тижнів це, це два з половиною місяці, десь так. До речі, так може бути. Ну, побачимо, що поворожимо на Крим. Що поворожимо на Крим. Добре, я а, дякую всім за увагу. Я закриваю це ворожіння. Дякую вищим силам за те, що дозволили передати мені цю інформацію для моїх глядачів. І буквально ще тридцять секунд вашої уваги я хочу анонсувати, що тепер з щонеділі я буду робити прямі ефіри. Починаю я не з цієї неділі, а з наступної. Це буде прямий ефір, де можна буде задати особисте питання і отримати відповідь просто тут і зараз. Фактично, це індивідуальне ворожіння на одне питання для моїх глядачів в прямому ефірі. Слідкуйте, будь ласка, за анонсами, які я буду виставляти в вкладці «Спільнота» на моєму каналі. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити анонси, коли я буду робити прямі ефіри. І я всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки або дизлайки. Пишіть коментарі, задавайте питання, не соромтесь. Все, дякую за увагу, бережіть себе один одного і віримо в наші Збройні Сили України. Слава Україні!